Гойдаються яблука, спілі й красиві, матуся із татком живі ще й щасливі. І ми, ластів'ята, між ними літаєм, що щастя закінчиться, гадки не маєм. Лиш знала бабуся із дідом про лихо, воно ж і не спало, та й вкралося тихо. Лежать собі рідні, прийняла земля, а я в цьому світі зосталась одна. Та тут не про мене. Голосить Вкраїна. Бо кожного дня хтось хоронив вже сина, хтось внука і тата, хорошого друга. За що Україні така ось наруга? Нема того Бога. За що він карає? Як серце болить, хіба він не знає? Нема того Бога, де ж та його милість? Ох, мабуть, не тому. Ох, мабуть, чужому старанно молились. На цвинтар прийду і тихенько постою. Нема в цьому світі людині спокою. Тихенько постою і каркне десь гава. Померлим лиш пам'ять, героям і пам'ять, і вічна слава.